Усім доброго дня. У нас сьогодні холодрига. На дворі один градус тепла, дощ. Іде, он, бачите, не хочу навіть виходити з теплиці. Ну тут в теплиці самі доволі прохолодно, але не за вітру немає, <laughs> і те добре. А скільки у нас там градусів? Ага. вісім, вісім градусів. А на дворі один градус. Погода така, що хочеться лягти і спати. Але у мене сьогодні приємний день все одно. У мене є розпаковочка. Отримала я посилочку від Вальчук Олени, канал Квіткові мрії. Це моя, моє перше замовлення в колеги. Так, в основному я замовляла по сайтах, а це я побачила, вона виставила в себе на каналі петуньї. Мені дуже сподобалися ці живчики, боже, яке рве, які вона виростила і замовила сама перша. Вона тільки виставила, а я одразу замовила в неї. Зараз ми будемо розпаковувати і дивитися. Хочеться зразу показати, але трошки незручно різати одною рукою. Бо ж я знаю, що тут гарно. Хочу весь цей момент засняти, а не коли розпакувала, а тоді вже відзнімати. Так. Так, вибачайте, ну. Так, розпак... розкриваємо вам. Показую. Це ампільні петунії. Боже. Ураган прям. Вот они, красавицы, правда? Дивіться, сразу настрій піднявся, правда? Дивіться, які вони гарнютенькі. Які вони красиві. Ампільні петунії. Красиві, прям одне заглядіння. Ну, зараз ми її достанемо. Ось то зверху дивимося. Ось, дивіться. О, людина старалася, виростила красоту таку.
Я їх зараз не буду трогати. Верніше, я їх поставлю туди, і хай вони там собі будуть. Там тепліше набагато, чим, чим в основній цій теплиці, в цій. Там тепліше ще. Зараз подивимося, скільки там градусів. Я їх туди виставлю, і вони будуть стояти, бо на тиждень передають знов. Холодно, дощі, тепла нема. Ну, що ви хочете, весна. Петуньки гарненькі. Так, в мене будуть гойдатися на качелях підвісних кашпо. Так що, я думаю, їм сподобається в мене. Так, ну і, і кореневу ж треба подивитися, правда? Так, як же його достати? Зараз я... Ось коренева. Бачите, все гарне. Так що можна буде садити в підвісні кашпо. І бавити далі. Так, вони скоріше у мене зацвітуть. Е, красиві, мені подобається. Так, тут е, шістнадцять різних сортів ампельної петунії. Це кожен горщечок, це окремий сорт. Це не все однакове. І вона мені писала, що п'ятнадцять, а один в подарунок мені ще якийсь сорт, бо шістнадцять я насчитала. Ну, і зараз будемо ставити їх у бухту свою. Бо думала щось ще садити, але холодно. Помічник в мене ось є. Мій завжди рядом. Киця ще така сама є. Вона в хаті гріється. Цей хвостиком бігає постійно за мною. Так, піратом називаю його, бо одноокий. Котеням малим очі були послабли. Я зверталась до лікарів, зверталась, щоб спасти. Вони мені якісь мазі виписували, дорогі такі. Я лікувала, промивала, очі гнили і гнили. А сусідка каже, візьми тетрацикліном помасти і все пройде. Цей, що люди мастять очі. Я помастила і ну, оце один очко голубеньке врятували, а то, ну, Пропало. І якби ж, знаєте, якби я ще не зверталась до врачів, цих ветеринарів, то б ще якось так, а не знаю. Так обідно трохи. Ну, хоч одне око спасли. Дивіться, який гарний котик, полупушистий. От, бачите? А я його і так люблю. Він в мене любимчик. Поклала їх, я їх сюди, бо тут, бо там вже все заложено, нема куди ставити. У мене ще тут трохи є цього тунеля, я ще сюди буду закладати. Але що хочу сказати за цю, за цього парника. Чоловік лінувався мені зробити ще одного такого тунеля. Каже, замов по інтернету, тут буде дешевше, чим купляти ось ці труби і робити оцю тунель. Ну, труби, да, ці дорожчі ми брали труби, то подивилась в інтернеті, замовила парничок оцей розкладний. чотириста п'ятдесят гривень, це вісім метрів. От. Так він, так він тут прошитий, стандартний, да? Поняли? Тут ці штуки, що можна регулювати, і ті, що тут вставляти, щоб труби. Ну, я вам скажу, що це повна фігня. Незручно. Взагалі, бачите, вилізла тут труба. О, вилізла. Коротше, не ведіться, тому що воно незручне. Ні нагну, ну, згинатися треба рачкувати, щоб там щось подивитися. По-друге, ці дуги складаються. От. Хто куди їде, не тримаються. Отут в мене я робила перекладину, я перев'язувала резинкою трубу, щоб воно трималося. Покажу. Зручно собі закинула, подивилась до розсади. От. І опустила. Вон, бачите? Ось резинкою перев'язала. Вон.
І все. Зручно подивитися, накрити. От. Затягується все. Все-таки то, що роблено своїми руками, є своїми руками. Все. Бистро закрила, притолочила. Все, закрито в мене. Готово все. А тут цій, щоб підняти, це, ну, по-перше, оце, що воно їздить, бачите, що на, на, наклонилося. І це, щоб кожен раз треба оце з одного боку піднімати, опускати, з іншого піднімати, опускати. Коротше, незручна ця, цей парник взагалі. Краще, краще отаке, як я зробила. Потепліє, буду перероблювати. Буду перероблювати. Візьму ці труби, з'єднаю між собою, зроблю, ну, зроблю, щоб воно було вище. Сюди поставлю е, желізні такі трубочки, чоловіка заставлю вирізати це, зніму, бо воно незручно ним користуватися. Ти вже там? Пішли, гайда додому. Пішли. Пішли додому. Я знаю, що тут тепло. Гайда. І це бігай зі всіх сторін, поправляй, поправляй. Незручний цей парник взагалі. Це я своїм агроволокном накрила додатково. Ось тут, щоб воно трохи заходило на, на бік, притискалося, бо ось тут воно плотно не лягає на землю і холод може туди запросто пройти. А так я своїм ще накрила агроволокном і плівкою, і воно там собі, бачите, навіть Навіть мокро вон, тепло йде, є там, тримається. Так що краще ось така конструкція. Це дуги в мене висоту різав чоловік три метри. Ну, длину труби загинали вдвоє. Це ідеально для парників. І агроволокно, ну, зверху перекладена, теж труба е, прив'язана, щоб плівка не обвисала. І накриваю двома слоями агроволокна і, і, і двома слоями плівки. Ну, там тепліше трохи, ніж тут. Там в мене коліуси, вони більш такі теплолюбіві, там більш треба тепла. Тут е, трошки прохолодно, але все одно нормально. Думала щось робити, роботи повно, ще хризантеми хочу порозсаджувати. Деякі, деякі, напевно, пропали, а деякі живі проходять, а ці, це ніби ще пускає. Є он доживчик. Тут що в нас? Все пропало. Чи може ще живе, почекаю. Тут ще почекаю. Тут щось проходить, піднімається, просипається. Тут теж просипається. Ну, почекаю ще. Можливо, щось ще з коріння буде проростати, але деякі... Це я думала, що він пропав, але він теж пускає. Тут взагалі один тільки прокинувся, а то все ніби не живе. Там он один прокинувся. Ладно, подивимося. Почекаю ще трошки, хай поростуть. Там тепло буде, буду помаленьку розсаджувати їх. Тут такі в мене холодостійкі рослини. Це в мене барвінок. Ось такий барвінок, такий барвінок і такий барвінок. Як вам? Гарне, правда? Капусту посіяла. Ну, ще нічого не сходить. Ще холодно. Чекаємо тепла. Накривати все одно, тут нема смисла, хоч я підготовила агроволокно, але ще почекаю, бо ще вон дві труби є, які має чоловік дорізати, доробити. Це з старої теплиці в мене труби малі. Тут я різала два метри, то, ну, зручно, але все одно три метри ідеально для людини.
На цьому я завершую. Усім бажаю всього найкращого. До нових відео.